Потужні снігопади накоїли лиха в Алжирі, повідомляють про кілька десятків жертв. Багато людей загинули в ДТП чи від переохолодження. Цілі села на півночі країни були відрізані від комунікацій. Дороги досі завалені кучугурами снігу, очисної техніки не вистачає. Декотрі сім'ї в горах просиділи без тепла та їжі 4 дні, поки до них дійшла допомога.
احنا رانا لا غاز لا دقيق والو، رانا موت، رانا موت، رانا موت،
Ні газу, ні крупи, ми приречені тут на смерть. Таке враження, що влада та комунальні служби про нас забули, розповідає місцевий житель.
رانا موت. الناس اللي راك دارهم يعني شافوهم، احنا واحد ما شاف، واحد ما شافنا. تقول ما عندنا ولاية، ما عندنا دولة، ما عندنا والو، ما عندنا بلد والو.
Влада каже, що працює цілодобово, аби відкопати села і дороги. Людям доправляють харчі і пальне, кого треба, евакуйовують. Утім, морозний фронт в Алжирі незабаром відійде, як у всій Європі, і настане відлига. Вже на вихідні там прогнозують значне потепління.